Німеччина. Листопад. Середина листопада. Купив два тауранчики в Німеччині. То коло Мангайму під Швейцарією. Недалеко Швейцарія, недалеко місто Мангайм. два нуль Т Д І, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней на автоматі. Такий тауранчик. Два автомобілі їдуть своїм ходом. На цьому є маленька м'ятина на крилі, буде зроблено П Д Ром. Покажу тут. Нічого страшного, машина вся в рідній фарбі і на бампері там є така трохи притертість, це мелочі. На автоматі така хороша комплектація, перед-зад камера. Яко ближче до хайлайну сидіння, як в хайлайна, але це не хайлайн. І такий тауранчик. чотирнадцятий рік, два нуль Т Д І, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. На круговому парктроніку. Версії куб. Теж машина вся в рідній фарбі. Покажу машину, як машина виглядає в Німеччині. Це ще не Україна, а Німеччина. Сидіння. Треба почистити. В Німеччині пробіг. Е, йде регенерація, зараз включилася сажового фільтра, показує двадцять грам сажі, перевіряв комп'ютером, маю з собою комп'ютер. Така комплектація у нас, автопарковка з панорамою. Лед фари. Приїхала якась німецька служба. Ця машина взагалі без ніяких дефектів. Екстра. Ніяких дефектів. Вентилятори гудуть. Працює той, називається. Регенерація. Лобове стекло у нас рідне. Зробив номера на двох машинах, номера одної серії. Номера робив в Падерборні. Це трошки далеко звідси, але тут трохи проблематично зробити номера, тому що тут терміни. З тими термінами то трохи проблема. Люди бігають. Їду додому в Україну. Як буду в хаті, то вже ці, е, ці машини повичищаю, обслужу, то їм зніму більший огляд. Тут у нас є якісь такі, чи то річка, чи озеро, не знаю. Так не роздивився на карті ще. Виглядає на якусь мега широку річку. Там далеко цапля видно стоїть. Така краса. Природа, лісок. В Німеччині осінь дуже гарна, краса.